Лідія Січенікова і Михайло Косташ. Приємно поспілкуватися з вами на тему Всеукраїнської універсіади. Напевно, оскільки це був відбір на Всесвітню універсіаду, так?
Да.
Напевно, це можна назвати певною мірою, не знаю, там, сімейною мрією потрапити разом на якісь великі змагання. Ну, говорила мама про Олімпійські ігри, це до двадцять двадцять ще є час. <laughs> А поки що, так розумію, що ви все-таки відібралися разом на, для участі в Всесвітній універсіаді. Як воно було там?
Ну, ще не відібрались повністю. Це був перший етап відбору. Всього два етапи. Другий буде проводитись двадцять шостого числа в місті Львів, Кубок Богдана Кокота, на якому буде проходити другий етап. Але на даному разі Ліда першим номером чи другим відібралась, так? В універсіаду, і я от другим виступаю одне очко поки що. Подивимося, як ми виступимо там. Мрії, звичайно ж, є поїхати разом. Це такі не Олімпійські ігри, але як мені от Ліда сказала, бо в неї є, е, як, так, досвід, е, що це проводиться всі види спорту приїжджають от, виступати.
Досвід.
Так що буде цікаво, ну, мрії є, так, я би дуже хотів туди попасти.
Ну, це не головний старт сезону, в принципі, да? Тому що є там інші відбірні на чемпіонати, ну, на світові європейські змагання. Але м, все-таки, напевно, не, не зовсім рядовий був старт для вас, да, це універсіада.
Ну, да. Було приємно, як виступити. Класно, що ми так в індивідуальному заліку ми обидва перші. От, це не так часто стається, що ми там можемо десь в команді бути, в міксах, а тут особисто і Ліда, і я. Це дуже приємно нашим тренерам. Дякую їм за допомогу, за підтримку, і спонсорам нашим. Ну і нам за те, що ми ходимо, тренуємося, так, там, з Божою допомогою у нас все вийшло.
Ну, у нас ще попереду є також важливіші змагання. Це чемпіонат світу в Мексиці. Е, от зараз е, поки що підготовка. Це як основний старт за цей сезон. І ще попереду багато змагань. І я думаю, що якщо ми будемо продовжувати технічно гарно працювати, у нас все вийде.
Да, ми хочемо подякувати ще нашій міській раді, так, яка допомогла нам. От зараз завершився Кубок Буковини, ми провели його в новому місці. Це стадіон "Буковина". Це, ну, як, як в попередніх були відео, говорили, що тут ще не проводилось, ну, в, при, за час Незалежної України ще не проводилось. Тобто, з ким ми не спілкувалися, і з тренерами, і спортсменами, то дуже сподобалось. Все на дуже високому рівні. От, і якщо минулого року до нас приїжджала Корея, і вони говорили, що у нас там маленьке поле, ще ж у нас не було технічної можливості це зробити, то зараз гарно дякуємо і меру, і всім, хто Макаренку Дмитру, які дуже сильно повпливали на цей фактор.
Дуже приємно це, але трішечки неприємно те, що ваші медалі універсіади дісталися іншій області. Ну, так сталося, що ви навчаєтеся в іншому місті. Так розумію, що там якось приємніше ставляться і до, до спорту, і якось, напевно, краще допомагають спортсменам поєднувати навчання і виступи.
Да, там ставляться, ну, як ми ж тут закінчили, я закінчив Ч Н У, факультет прикладної математики, Ліда К Н Т У, так, облік і аудит, то е, у нас, <laughs> знаєте, як говорили, що дуже багато видатних спортсменів, от, і через то, напевно, важко викладачам так, іти на уступки, допомагати ще щось там. Е, у нас тренера з стрільби з лука, ну, вони є тут тренерами і там викладачами, і вони знають е, специфіку нашого виду спорту і дуже сильно допомагають нам в навчанні. Це так. Тобто ми вчимось, ми туди на сесії приїжджаємо, але це все набагато проще. Ми маємо більше часу займатися. Ми можемо мати по дві тренування в день, так, по одному. А у нас такого це дуже важко. Для викладача головне це навчання, так, а спорт це вже ваші проблеми.
Ваша мама Тетяна Мунтян, зіркова наша лучниця, тепер працює тренером за кордоном. Цікаво, чи вона встигає, чи може фізично, можливо, засобами інтернету, теж трішки там, не знаю, допомагати, хоча б там, можливо, в психологічному плані десь, або підказками якимись. Пробує вона допомагати вам теж, тренеру і вам?
Да, звісно, допомагає і підказує, як треба психологічно підготуватись до змагань і фізично, і технічно. Дуже багато підказок дає.
Да, у нас, не дивлячись на те, що у нас е, великий проміжок сім годин в часі, так що там у нас вже обід майже вечір, а там тільки починається день. Е, ну, Тетяна Степанівна, да, наша мама, вона зі сторони як спортсмен, і маючи такий досвід, вона е, чудово розуміє, як потрібно і працювати, і як відпочивати. Е, Це не постійно, але у нас постійно тут, ну, як постійно, зазвичай конференції такі, це ми в Вайбері, в Скайпі, дивиться і підказує. Тобто, і консультуємося з Олегом Геннадійовичем Осипенко, яким є нашим тренером. І ми от спільними от такими зусиллями, мама Олег Геннадійович, і ми доводимо нашу техніку до ідеалу. От, вклад вносять в наш результат всі, я б так сказав.
Цього року сталося фантастичне, не знаю, напевно, у світі, можливо, немає таких аналогів, коли представники однієї сім'ї виграли чемпіонати трьох країн в приміщенні, так? С Ш А мама, Румунії відкритий чемпіонат Михайло і Лідія України.
Ну,
Е, Можливо, не така вже і фантастика ось ця, ця мрія мами зустрітися на Олімпійських іграх разом.
Так, все можливо. Ну, хто знає, хто не знає, то може сказати, чому так відбулося, да, що я виступаю за Сучавський клуб в Румунії. Тобто у нас є в, в збірній України. Так, Лідуська виступає у нас суто за Україну, за що того, що вона стріляє трошечки краще, ніж я, і їздить постійно. Тобто постійні збори, постійні змагання. У мене є більш вільного часу, коли я десь відберусь в команду України, то їжджу. Коли ні, то виступаю за, знову ж таки, за Сучавський клуб. І вони, це для мене великий опит, тренера збірної не мають нічого проти, тому що самі розуміють, що досвід на міжнародних змаганнях будь-якого рівня – це все ж таки великий досвід. І так от вийшло, що <laughs> ми перші вихвачуємо всі медалі. <laughs> Подивимося, як буде далі.
Ну так, власне, для інших видів не є дивиною, коли виступають за клуби інших країн.
Так, так. Просто в нашому виді спорту це не дуже сильно розвинуто, за це не всі знають, що можна бути представником однієї країни і виступати за один клуб будь-якої іншої.
Так, власне, недавно ми і в карате там наш хлопець, да, за, і всі думали, що він за Угорщину виступає, він насправді просто за угорський клуб.
Да.
Е, і в цій всій, в цьому хет-трику вашому, мені здається, що все-таки найбільш фантастичним це все-таки є успіх мами, яка не в, не в юному віці все-таки виграла елітний чемпіонат США. Чи стало це для вас несподіванкою?
Так, це стало, ну, як, це було несподіванкою <laughs> приємно і для мами, і для нас, тому що вона більш тренує, так, ну і вже своїм прикладом показує, якби, дітям, вона і дорослих тренує, і молодші категорії, як це є. І не маючи великого досвіду, то вона була приємно здивована з кожним спарингом, що наскільки, оп, пройшла, пройшла, каже, і з своєю допомогою, з Господа теж, да, що це просто їй допомогло дійти до фіналу. Вона була приємно здивована, ну і нас порадувала, показала нам, що все можна, і в нас такий вид спорту, що, в принципі, немає вікової різниці. Так, що можна стріляти там з тринадцяти-чотирнадцяти років добре і до, допоки є дух, <laughs> скажімо так.
Ну і стільки разів прозвучало слово «допомога», що, напевно, не можна обійтися без згадки про Василя Зазуляка і про житловий комплекс «Водограй».
Да.
Да, ми їм дуже вдячні, вони нам дуже допомагають.
Да, за всіляку підтримку. Дуже приємно, що є такі люди, які, скажімо так, безвозмездно, так, можуть допомагати спорту, спортсменам. Це не тільки нам, це допомагало і багато, я знаю, що і іншим, <laughs> і спортсменам, і в нашому клубі на поїздки дітям теж. Тому що коли їдуть діти за свій счет, і так, ну, рахунок, то тут дуже приємно, гарно дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.